Мене часто запитують: "Яна, як ти схудла?" Мені не подобалось моє відображення в дзеркалі, адже мала зайву вагу та комплекси. Мене тригерила фраза "Вашого розміру немає в наявності". І одного разу я собі задала питання: невже про таке життя ти мріяла? Ти готова зруйнувати свої мрії заради їжі? Лише я маю керувати своїм життям. І з цього моменту почались мої зміни. Зацікавило? Тоді слухайте мою історію. Розпочала свій шлях із збалансованого правильного харчування, яке було корисним та смачним. Тренувалася в тренажерному залі п'ять разів та додала стреч, адже було бажання сісти на шпагат. І я це змогла. Моя точка А була вісімдесят чотири кілограми при зрості сто шістдесят сантиметрів. За десять місяців моя точка Б стала п'ятдесят чотири кілограми. В бонус отримала впевненість в собі та професію фітнес-тренера. Не шукайте відмовки, щоб не досягнути своїх цілей, а почніть змінюватися тут і зараз. Дисципліна, правильне харчування та фізична активність – це ключ до ідеальної фігури. Я змогла, і ти зможеш, я в цьому впевнена.